Друзі, всім привіт! Сьогодні вже перше серпня. І хотів би вам показати, як виглядають наші огірочки. Так, огірочки, друзі, від висадки в ґрунт до плодоношення пройшло рівно, рівно місяць. Висаджували ми тридцятого, верніше, всходи були перші тридцятого червня, сьогодні перше серпня, і ось маємо такі, такі огірочки. Огірочка багато. Ось така у нас сьогодні буде перша, перша, перші збори. Ось такий калібр на мариновочку, на засолочку саме те. Так, друзі, що хотів сказати по вирощуванню огірка. Доволі така цікава культура. Я вам скажу, зовсім, е, зовсім не вибаглива, але теж були свої моменти. Поки зрозумів, що, куди і як, що він хоче, були такі моменти, як ось не вистачало калію, не вистачало магнію. <clears throat> І є ще, верніш, в принципі, як по мені, то з ним не важко. Є, друзі, рослинки ось такі малесенькі, тому що, ну, повсходили нерівномірно. Саджав я дуже в мокрий ґрунт, тобто бугри після полунички у нас висихали, були повністю сухі. І потім я залив, залив гарно бугри і висадив, висадив огірочок. Тому, виходить, садив таке болото і, і важко, важко, мабуть, йому було потім пробитись, тому нерівномірні всходи були. Але це таке, до підтягнеться. Ось бачите, два таких невеличких серед таких ліан, два курдуплики. Вони, звісно, тягнуться рослини, тому що їх затінили ці всі. Але побачимо, що буде, то буде. Це перший досвід.
Рослинки вже мого зросту. Тобто десь ось пасанки. Пропустив пасаночка. Так, зараз ми його відірваємо. Не можу я одною рукою відірвати. Потім відірву. Ось знову пропустив. Вчора тільки, тільки пасинкував і підв'язував, підв'язував на мотузочки. Так, тут накинули агроволокно зверху, скільки було, трішки затінили. А ось тут без волокна. Ну, в принципі, різниці, різниці я не бачу. Поки що. У нас поки що не жарко, так, щоб сказати, сильно жарко. Але в теплиці, в теплиці, звісно, жарковато. По шкідникам. По шкідникам начебто, начебто нічого такого складного. Обробочки проводив від паутинного кліща, від тріпса, від е, всяких гризущих, сосущих. Бачите, багато пасинків пропустив. Спішив вчора, підв'язував. Роботи, роботи біля огірка, друзі, багато. Все потрібно кожну рослинку підв'язати на такий от шпагатик. І майже через день, а то й через два, потрібно підкручувати рослинку. Ось так, щоб вона, щоб вона росла доверху, а не звісала, тому що нам ми формуємо в один стовбур, і нам потрібно, щоб рослинка росла догори. Вусики обриваємо і пасинки обриваємо. Але, бачите, попропускав трішки. Так, друзі, ну що ж, зараз зберу, зберу врожай, першу, перший збір і покажу результат, скільки вийшло в нас огірочка з теплички вісім на тридцять. Ось вчора пасинкував, не втримався, тут трішки обірвав огірочків. Думав забрати на салатик, так і залишив. Ну, дивимося, я зараз, зараз зроблю збір і вам, вам покажу. Та що ж їх стільки позалишалося, та?
Так що дивимося, друзі. Так, друзі, пробігся. Зібрав ось такий ящичок. В принципі, що хочу сказати, огірка ще є дуже багато, але я ось такі розміри, ось такий розмір я ще поки що залишав, тому що на ринок сьогодні я не збираюсь. Ось, а хай трішки підростуть. Хай трішки підростуть і ось до такого, до такого розміру. Потім вже будемо планувати десь виїзд на продаж і потім виберемо. Так що, друзі, ось такий огірочок. Похрумкаю вам на камеру. Я вам скажу, дуже смачний. Це гібрид платіна. Ой, пальчиком закрив. Рівно за місяць після висадки в ґрунт ми куштуємо огірок. Той рядочок у нас, той, що біля фрамуги, ой, біля провітрювання, він менший. Зараз я пройду. Сантиметрів на тридцять, на сорок. Тут рослини нижчі, і тут огірка товарного ще поки що нема. Основна маса це ось у мене тут шість рядків. Перший, другий, можна сказати, що тільки починає. Ну, верніше, не тільки починає, а ще немає таких товарних огірків. А середні рядочки дають. Так що, друзі, будемо, мабуть, консервувати собі, маринувати, солити. Огірок дуже смачний. І ось такі розміри я вам ще, я їх позалишав. Їх дуже, дуже багато ще.
Все, друзі, всім успіхів, вирощуйте. Правда, ціни, ціни зараз немає на огірок, але в нас ще трішки часу є. Будемо чекати, будемо ростити. Ну, такий досвід теж цікавий. Будемо знати на майбутнє, чи варто після полуниці саджати огірочок, чи не варто. Що з цього вийде, подивитись на моєму досвіді. Все, друзі, всім успіхів, миру та добра. Пока.